Мар'яна Васильівна, що тобі, як тобі? Красиво тут, да?
Талановиті люди.
А мені вообще по красоті.
Кажи.
Батя, як тобі? Огласите весь список, пожалуйста.
Список страшний.
тридцять п'ять вісімдесят два.
Страшний, конечно.
Матер Божа.
Так що
Не боліте.
центр ремонту коробок передач. Так що, друзяки, забрали тачку, яку ми забирали в сто тринадцятій бригаді. Вже їде. Ну, ціна питання, ну але вона вже їде. Ще вдома трошки підшаманимо. Розвал сходження, ходова, бампер, так далі і тому подібне І працюємо далі. Їдемо далі.
По машину.
Харківську.
На метро Харківську по автомобіль.
По який автомобіль, Мар'яна Васильівна?
Туди люди віддають автомобіль далі. На, да, для Збройних сил.
Для З С У. Це віддає військовий чи віддають якась родина?
Віддає родина загиблого військового і віддають автомобіль надалі, щоб користувалися.
Так що, друзі, от така ситуація. Так що печемо. Хтось Васильович назад вперед. Що там?
А що ззаді димить там ззаді, ні?
Та то таке же хай димить. Головне, без різких стартів не можна. Та нічого там не димить, там солярка хоч є. Є?
Є труба, да.
Все нормально? Так, Васильович, сідай, поїхав.
Хай себе ж не буду.
Але скажу, ребята, швидко, чітко, компетентно. Спочатку зробили, як воно там правильно, дефектовку. Поставили, скільки це буде стоїть, і не гривні більше і менше. Чуєш, Васильович, а коробка там є роздатка? Є, роздаточку забрали, роздаточку робити не будемо, хлопці відмовилися. Ну, ремонт роздатки сорок тисяч гривень.
Зробили.
Ні, хлопці відмовилися, ну ми беушну брали за двадцять сім. Ну, вони брали. Ну, сказали не робити, вони ж поставили, каже, якби воно горіло, тоді б вже приймали б рішення. Ми поки не маємо можливості підтримати цей момент, тому що купа, купа, купа різного хламу у нас ще на ремонті. Так що будемо надіятися, що не буде ламатися. Дається гарантія тридцять тисяч кілометрів або рік. Через тисячу кілометрів подивитися, чи немає запотівань. Ну і так. Так що і без різких стартів перших триста кілометрів. Так що Анатолій Васильович проінструктований. Сьогодні красоту не знімаємо. На другий етаж тебе водили?
Так, ходила, так.
Красота, крокодила бачила. Все чинчинарем. Так що все по красоті. Печемо далі. Роботи не початий край. Свиню зарізали, настроєння підняв. Саранчуку поснідав. Гроші віддав. Але гроші назбирали хлопці вісімдесят дев'ять тисяч гривень. І від нас, виходить, скільки це? тридцять одна. Так що погнали, друзяк, Василь, вилітай. Так що так. Кому треба, можливо, координати, це Вишневе, номер телефону нуль п'ятдесят триста десять сімдесят п'ять вісімдесят вісім. Отак. Центр ремонту коробок передач. Бистро, чітко, все чинчинарем.
Чому такий дорогий ремонт? Тому що повністю робили коробку, фактично повністю. Ми хотіли спочатку купити беушну, але коли порахували, знять, поставить, залить мастило, і наше там радіатору капут, радіатора не було. І якщо не доведи Господь, коробка буде неробоча, обратно знімати, обратно масла. Ну, тобто теж десь би вийшло сто тисяч гривень. То ми вже вирішили зробити це все діло офіційно, через бумаги і з гарантією. Так що працюємо далі, друзяки. Ну, залишилося нам там довести до пуття. Перезуть у нас є резина. Ми купували на Навару, вона не підійшла, купили іншу, буде на Pathfinder. Ну і зробимо Т О, надінемо бампер. Буде, і будемо віддавати хлопцям. Так що Васильович вилітає. Ну а ми працюємо далі. От така вона робота. Все, йдемо на розворот. Машинка покоцана, побита трошки, ну але все одно буде дешевше зробити цю, чим купити другу і не знаючи, чи там все добре, чи ні. Все, батянька мене жде, так що погнали. Ну що, Мар'яна Васильівна, як тобі результат ремонту? Але ж там ще кусок роботи є. Тобто машинку доробимо.
Все добре, але донатів мало. На жаль, надо
Так, подожди, тут щось, блядь, воно.
Ні, то Мар'яна Васильівна навіть не донатів мало, то потреб дуже багато стало.
дуже, да.
Дуже багато стало потреб і дуже...
Дуже, дуже. Щас дуже багато ремонтів.
І потреб на автомобілі, і потреб на купівлю інших машин, і ремонтів дуже багато.
Дуже. Та щас на все треба, да?
Ну, нічого. Мене сьогодні запитували, як, як ви знаходите тих, кому, кому треба допомагати. Я кажу, да стоїть один раз тільки зробити комусь, і вже завтра будуть до тебе звертатися.
Да.
Тому що ми це робимо для піара, як там хтось говорить. І люди бачать і телефонують, є багато підписників, знайомих, друзів.
І не для своїх. Буває, і не знаєш людей, да?
Да, більшість таких.
Да.
Так що зараз теж хлопці телефонували, треба забрати машину сімдесят дев'ятої бригади, там переламалася вона, коротше.
Дуже багато. А цей автомобіль також буде на сімдесят дев'яту бригаду, який ми щас заберемо.
Я, я знаю. Мед, медиком, да? Не медиком?
Ні, не медикам. Ну, ми просто щас її зробимо і віддамо, і просто прохання на сімдесят дев'яту бригаду.
Не медиком. Все, плюс. Знаєш, а прохання є, чи це їхнє прохання?
Їх, їхнє прохання, хто віддає автомобіль.
Все, я поняв. Тож виконати прохання.
Бо так служив там батько їхній в цій бригаді, і вони хочуть віддати.
Тобто наша задача яка?
Да.
Поставити на ноги і доставити вже хлопцям і дівчатам туди.
На ноги і віддати, щоб вона далі. Да. Вона перед цим була у дев'яносто п'ятій бригаді, і хлопці віддали далі.
Так що, друзі, так що працюємо.
Блін, це класно, коли люди, ну, є автомобілі, потреба, дають далі. Так само речі. Хл-, е, хло...
Ну, а є, а є моменти, про які не хочеться говорити, да?
Да, да.
Коли Коли перепродають машини і...
От, да. Або вдома там батьки носять ваші там речі, берці. Ну, я не знаю, скільки ось останнім часом віддають хлопці, списався і каже, я хочу комусь віддати свої речі нові, ті, що він не зносив, віддають. А до нас звертаються ті, хто обгоріли, немає і можливості немає купити.
Да.
І ми віддаємо ці речі. Далі вони нове життя і рятують когось.
Тож ми є посередником, виходить.
Да, да, да.
Хай, можливо, це хтось каже, не дуже така, як, потрібна робота, але ми рахуємо, що це дуже важлива робота.
Да, конечно.
Ми трошки себе спочатку трохи недооцінювали. Хтось там думає, що закосячили, щоб не йти в З С У, то ви знаєте, бувають такі моменти, хочеться просто здриснути, непонятно вже куди, тому що ти не знаєш, що вже говорити, кому що говорити, тому що кожен день люди телефонують, кожен день телефонують. А я думаю, тих людей, які організовують ці процеси, їх не більше є, а потреби більше. Так що все буде, зараз поїдемо, подивимося, загрузимо. Головне, щоб були колеса і, і до коліс все остальне зробимо.
Да. Да.
Бувало, я ж кажу, бувало такі моменти, там продай, чи здай її на чермет, купи щось інше. Ну, але де варіант, що ти не купиш те, що завтра в тебе стане. І, ну, от якось так.
Але дуже приємно, що серед усіх волонтерів, ну, за- хотіли, щоб ми забрали цей автомобіль, і ми знаємо, кому потрібно. І...
Ну, це вже приємно.
Да, дуже приємно.
Так що, друзі, працюємо по Вишневому. Можливо, хто з Вишневого дивиться, привітос від Шелудька.
Да.
Батяня нарулює, мовчить. Зробили йому зауваження тільки що. <laughs> То він мовчить тепер.
Доганна.
Да, бо він дорога — це така штука, коли водії, буває, не стримують своїх емоцій. І коли спереду їде ракло, не рагуль, ракло, то батя ну тільки рота відкриває, <laughs> ну все. Без коментарів, пі-пі-пі. Так що, дулі, дулі, друзі, далі буде, а тим, що їдуть як рагулі, то тим дулі. Все, так що далі буде. Мар'яна Васильівна, що ми прибули, да? Оцей молодий чоловік, да, ми, правда, як поздоровкалися, але не познайомилися.
Пан Олександр.
Пан Олександр. Пан Олександр нам зараз буде віддавати цю машинку, вже трошки було предіслов'я. Ви її купували безпосередньо, да?
Так, так, так.
Так, і на даний момент так вийшло, що вже...
Вона послужила в одній бригаді, попрацювала е, років два. Е, безпосередньо її підготавлювали і збиралися для е, сімдесят дев'ятої бригади, звісно, безпосередньо.
сімдесят дев'ятої бригади.
Ну, відбулося, як відбулося, вона послужила дев'яносто п'ятій бригаді добросовісно. Ну, зараз потрібно її трішки підшаманити, е, підремонтувати її, щоб вона далі служила на благо Збройних сил України.
Ну, я хочу від себе безпосередньо подякувати, що є такі люди, тому що дуже мало людей, які автомобілі, які були в хлопців, і вони повертаються знову до хлопців. Більшість машин десь пропадають Ну, якось не так. Є моменти, коли навіть отак люди, як ви купували, я не проти би там, щоб людина продала, да, там, і, можливо, там купила щось для себе або для інш, для там, побратимів того чи іншого чоловіка. Ну, але ну, це дуже приємно, але більшість людей, коли там заїжджаєш на розборку машини з Дані на ходу, трошки якось розочаровуєшся, тому що вже зібрали не на один десяток машин. Ну, але дякуючи Богу, у нас також такі випадки були, нам вже чотири автомобіля вертали, один нам теж військовий, ну це там було скрито, людина подарувала, ми віддали його в Решетіловку, його підшаманили, він вже в Суджі. Ну це була Нива, ну але все одно це колеса, які допомагають хлопцям пересуватися, десь виїжджати. І я ж кажу, для мене саме важливе, це коли машина, вона є під рукою, що можна вивезти ту людину, як колись було, на жаль, того хлопчини вже нема, але перша наша машина, вона тоді вивезла хлопчину із Вугледара. І якби не було тої машини, вона була одна, він би просто стік кров'ю. Ну, але, на жаль, він загинув через два роки. Мародьор позивний, і ну, так сталося. Не, ну, це війна. Жалько, бляха, ну, цього не зрозуміти, це словами не передати. От, от для цього і з цього моменту ми і почали працювати, тому що ми розуміємо, що ця робота потрібна. Ну, вам велика шана і подяка. Приїхали в Київ, ну, дякуючи Мар'яні Васильівні, значить, її довіра працює, що передаєте. Ну, а ми вже постараємося всі гуртом її довести до ладу і передати, відзвітуватися. Я думаю, що ти ж мене візьмеш.
Я, ви мене візьмете!
<laughs> А? І передамо безпосередньо, це все зафіксуємо на відосик.
На сімдесят дев'яту.
Так що зараз будемо пробувати щось з нею робити, чи будемо затягувати, чи будемо пробувати.
Та ні, Серега, будемо затягувати.
Будемо затягувати, да, вже не будемо тут.
Зараз її вивернемо трохи і.
Да, просто в нас два зламка.
Якщо її можна ще.
Одного нам перемонтували, він тепер їде, але як на ті колеса подивишся, як ззаді, він просто спереді їде, йому не видно. Як він побачив, які колеса, то було б страшно.
шістдесят кілометрів більше не можна витягнути. Все.
Ну, але ми її зробимо, і все буде добре. Головне, ну, це передок ведучий, повний привод. Якщо задок відпаде, напередку доїдеш. Так що будемо пробувати щось робити.
І на кружик поїхати, правильно?
Що, тоді давайте будемо... Е...
Грузить.
О, батя пхає, я його познімаю.
Я можу давай знімати, ідіть фото.
Та, я ж, я, в мене ж причина така. Я ще дуже як сюди дотягнемо, то... Батя, а може назад здаси? Ні, так у вас гарно виходить, давайте до Березані. Ні, ну це, звісно...
Хто слідить, я розповідала, що я в одній родині зна- прийшла вже на е, четверте поховання, а це всі одні між собою родичі.
Угу.
То е, цей хлопчина, ми з ним познайомилися, коли він до мене звернувся, він цей автомобіль купив для свого оч- відчима.
Ага. Угу.
І щоб, е, ну, як їхати, що робити, він розпитував все. Але він не вспів йому його віддати. І він віддав на дев'яносто п'яту бригаду, вона там послужила, і хлопці її залишили, бо там десь переїжджали в друге місце.
Я понял.
Він забрав і, да, да.
Вона їм не потрібна просто зараз, я розумію.
І він просто каже, давай далі віддамо, але на ту сімдесят дев'яту бригаду.
А це не зв'язано з Ванею Кузьменком?
З яким?
З Ванею Кузьменком. Бо там же ж да, бо там же теж ціла історія, там купа, купа, купа родичів, які загинули.
Е, ну, вони теж якісь далекі родичі, да, далекі. Там багато родичів, вони всі між собою, да, да. Так оце ж ці.
Це...
М, А потім ми е, послідні були е, Загинув військовий з Перестромця, сімдесят другої бригади, це тепер моя кума Надя.
М.
Ми з ним разом хрестили там дитинку, дівчинку.
Я поняв.
Так тепер, да, ми вже родичі тепер.
То ви вже родич.
<laughs> Але приємно, коли тебе називають кумасічка.
Так що, ну так, але ну, все одно. Да.
Да. А ті, хто тебе куми багато років, вісімнадцять-дев'ятнадцять, вони від тебе не беруть трубку.
І коли
На жаль, так.
то життя, війна розставила крапки.
Так.
Просто лайкосик, я думаю, що все буде добре.
Та добре.
Під шаман, головне, не, вона кучна, вона ціла, все нормально. Тобто, хужі були.
Бойова.
Хужі були. Ну, хужих було, от воно.
Дивися.
Пішли глянемо і глядачам покажемо.
Диви, так, тут якраз з неї вивозить треба, диви, лавочки, все.
А вона ще й на Україні. Да.
Да, да.
Пилючку
Це
Вона піде.
протре.
ми самі все робили, вона була грузова, вирізали вікна одне і друге. Е, є світло, до речі, ну,
Було.
Відпалена якось.
То лишнє.
одна, друга.
Опа. Запасочка є, все є чинчинарем.
Запасочка є. Так. Було більше укомплектовано, хлопці з собою позабирали.
Так що.
Ну нічого.
Але все одно вона живенька.
Ну і нова. Да.
Да, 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 насправді.
Та любі колеса. Головне, щоб зробити, щоб воно було безотказне і все буде добре.
Да, щоб в потрібний момент вона могла виїхати з точки А в точку Б.
Ще й на українській реєстрації.
Да.
Так, так, так.
Це,
Вона купувалася в Україні.
Да. Україна.
це круто.
І зробили знижку тисячу доларів, не вистачало.
Тоже так буває, да?
Да, да, реально зробили знижку тисячу доларів, віддали. Е, на Да, да, насправді.
Ото вона і служить чого, тому що вона куплена і продана з душою.
Щедро.
Це дуже важливо. Як казав, помниш, малий той медик? Каже, дядь Сереж, я не знаю, чи у вас якась там волонтерська оця штучка, що, каже, каб упав за п'ятдесят метрів, а машина залишила ціла, тільки цятка була в цьому. І скільки вже таких випадків було, як з машиною Надійка, да, ну, на яку назвали в честь Надюхи. Та машина вже прослужила, в Андрія прослужила, і зараз Льоша на ній їздив, Льоша віддав двадцять п'ятку. Машинка їздить, і дав би Бог, щоб їздили далі. Щоб вони тако минали їх, отако в різні сторони.
Да.
Відсотки.
О, так що зараз будемо грузити. Батянька вже, ну, дивлюся, з Васильовичем троса тяне.
Інструмент. Ми понабирали, а кав глянули.
Битий не битого везе. Так приємно теж, жіночка підійшла на машинки, каже, якщо я вам мішаю, то я від'їду. А ні, ну це нормально. Хоч я ж кажу, подивишся це зараз в цьому інтернеті, то не пустили в хостел військових, то не пустили в автобус, то в потяг не пустили. Це якийсь от такий бред, ну от просто вже якось страшно жити у цьому соціумі.
Да, неповага.
Але коли от таких людей побачиш, то думаєш, все-таки не все втрачено. Хлопці пішли віддати життя заради того, щоб ми тут жили і могли там зі своїми сім'ями в теплому будинку будуть ходити на роботу, а їх не цінять.
Да, тим паче люди в дворі.
Ну, це якось... Ну, вони вже шукають виправдання, якби вони не пішли, як казали деякі, то війни б не було, розумієте?
Да.
Тобто, якби не було противостояння.
Або я не посилав, хай йде Верховна Рада.
Все буде добре, ми вистоїмо.
Да.
Це треба до останнього українця вибити. Я... Ти що?
Батя, що ти такий? Ти Вірастюка будеш заміняти, чи що? А? М, Налісників наївся, Мар'яна Васильівна налісників там взяла.
Один з'їв, два.
Прошу їх, купіть е, цей
Лебедку.
Лебедку?
електролебедку.
А я Васильовичу вже дав задачу.
Ну йо-моє, скільки ми вже їх затягли отак.
Ой, господи.
Ми можемо, знаєш, що ми можемо зробити?
Так у тебе у тебе ж руки нормально всі.
Бать, ми можемо просто зробити лебедку з двома корбами або з більшою, таку, щоб удвох можна крутити.
Та руки в мене, слава Богу. А, я така десь півтора метра і.
Да, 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 да. Як ото раніше, раніше колодязі копали.
Що, як ото гу- гусь біля цього, біля воду доставав.
Так що трошки позитиву.
Я считай, що
Я можу крутити тільки жопою. <laughs>
Мар'яна Васильівна, ти ж на фітнес не ходиш?
м'ясорубка, Мари.
Ні.
Так давай.
А коли я вспію на фітнес?
Так ось що тобі фітнес, заодно й фітнес.
Якщо ще й начну на фітнес, я вмру скоро.
Чуєш? Думай, що м'ясо крутиш дома.
У мене електром'ясорубка.
Хто у нас хоче фітнесу, це Анатолій Васильович.
Бачиш, навіть м'ясорубки ті електро, а у нас ручні.
Да. Ти які бабі?
А ти на скорості?
Як Васильович іде? А? Дай баті, хай він у нас рибак, він любить крутити вертушечку. Я думаю, зараз загрузимо, а то скажуть обратно, ляпає язиком, хоч би трохи покрутив.
Так, а ну стоп, Толя, стоп.
Лезет, но пищит, да? Пока, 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 так. Ні. Ще трошечки. Оп, оп. Все, все, все. Давай я трохи покручу. Ой, це я знімаю. Ну і так, помаленьку йдемо. Батя крекче. Та всі трошки кричали. Ще Мар'яна Васильівна, да?
А, да. Я можу.
Маруся.
Ні, ти зараз тормоз, поки я не скажу відпускай. Так. Увага, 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 увага.
Ще, ще трошечки.
Ще чуть-чуть, ще трохи, Вадик. Хорош.
Оцей хорош, хорош.
Держи на тормозах.
Все, держимо, пробуємо швартуватися. Фух. Трошки так цікаво було.
Важкенько йде.
Штучка. А, вже стала назад, да? Було випало. Оп. Все, вже ніде не дінеться, так що, друзяки, загрузилися. Ще ще прив'яжемося.
Хорошо.
О, да.
Чи там?
Документи там теж, да, техпаспорт?
Да, да.
О, так що, друзяки, так, працюємо. Дякуємо всім небайдужим. Працюємо далі. Хто має можливість підтримати, знаєте, в коментарях є реквізити, будемо вдячні. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми погнали складатися.
Сальний там було.
Всім пока. О, ще й взяточка.
Борщ вже приготувати.
Ну, кума без цього не могла.
Да, без, вона така.
Сало всім по всьому Києву пороздавала.